Продовжуємо розглядати е, програму Workbench. Е, ну, зараз давайте подивимося, як можна змоделювати електричне коло змінного струму. Для цього вибираємо елемент живлення, тобто джерело змінного струму. І давайте візьмемо, ну, елементи навантажень. Тобто це буде е, активний опір резистор, катушка індуктивності, ну і конденсатор, наприклад. Збираємо електричне коло, з'єднуємо всі елементи. Електричне коло тому і називається колом, тому що воно повинно бути замкнене. Тобто від джерела до споживача і так потім знову до джерела. Так, елементи з'єднали. Тепер е, ну, давайте встановимо їх параметри. Подвійний клік дає нам можливість е, задавати параметри цих елементів. Ну, давайте е, напругу живлення зробимо традиційну для нас, це буде двісті двадцять вольт. Е, частота, як ви знаєте, у нас п'ятдесят герц, а не шістдесят герц. Встановили. І одразу ми бачимо, що це відображено тут же на е, лейблі оцього елемента. Резистор, активний резистор. Ну, давайте в омах. Ну і е, порядка п'ятдесяти ом встановили. Тепер індуктивність. Індуктивність, ну давайте тут мілігенрі, ну давайте там триста п'ятдесят мілігенрі. Хай буде так. Ну і ємність е, в мікрофарадах. Значить, е, ну давайте десять мікрофарад зробимо. Це я приблизно так, щоб, як то кажуть. Значить, параметри елементів електричного кола задано. Тепер дивимося вимірювальні прилади. Для виміру напруги на вході візьмемо вольтметр і ще вольтметри, які будуть вимірювати напругу на кожному елементі. І амперметр. Так як електричне коло не розгалужено, то о, користуємося одним амперметром. З'єднуємо.
Ну, якщо ви бачите, от, дивіться, де щось трошечки нерівно, це можна підкоригувати, використовуючи і кнопки, і щоб схема була привабливішою. Дивіться, тут ми робимо ту ж процедуру, яку в попередньому відео робили, тобто повертаємо вольтметр, щоб було зручніше його використовувати. Ну і можна тут, в принципі, от таким чином. Може, це буде не дуже привабливо, але, в принципі, нормально. Тобто, якщо ми подивимося на це електричне коло, то ми побачимо, що всі наші елементи будуть е, підключені. Відповідно, амперметр буде вимірювати загальний струм на розгалудженій частині. Вольтметр перший, він, який тут є, він буде е, відповідно напругу джерела. Значить, ну і задаємо одразу параметри. Дивіться, що тут треба е, задавати. Е, Відповідно, внутрішній опір ми чіпати не будемо, тому що всі прилади, в принципі, вони вже е, встановлені за умовченням ті параметри, які відповідають дійсним приладам вимірювальним в електричних колах. Е, що ми міняємо? Ми міняємо е, з постійного струму, який за умовченням стоїть, на змінний струм. Тобто було D C, ставимо I C. Окей. Так само і тут, для вольтметра. І таким чином всі е, вольтметри ми переводимо на змінний струм. Чому це робиться? Це робиться так, як модель достатньо е, електричних кіл достатньо точна, і вона також моделює і відповідні е, параметри вимірювальних приладів, які існують в реальності. Тому саме так. Встановили і вмикаємо електричне коло.
Значить, бачимо, що ми бачимо? Ми бачимо відповідний струм один і шість ампер, один і шість е, міліампера, двісті двадцять е, вольт вхідна напруга, п'ятдесят два вольта, сто сімнадцять і триста дев'ять. Ну, в принципі, електричне коло працює. Тобто ми можемо змінювати параметри і е, якихось елементів, і таким чином досліджувати електричне коло. Ну, наприклад, замінимо, наприклад, ємність е, з десяти мікрофарад на десять. В результаті ми всі параметри помінялися. Ну, таким чином можна досліджувати електричні кола, не розгалужені змінного струму, розгалужені, і перевіряти е, теорію, е, і дивитися, що відбувається в електричних колах. Ну, таким чином е, ознайомились з роботою програми Workbench.